LUGGAGE and BAGGAGE. Яка між ними різниця? Коли використовувати LUGGAGE і коли говорити BAGGAGE? Розберемо в цьому відео. LUGGAGE та BAGGAGE – це практично ідентичні синоніми, і LUGGAGE, і BAGGAGE означають багаж. Ваші валізи, ваші сумки, з якими ви подорожуєте, в яких ви щось перевозите. How many pieces of BAGGAGE do you have? Скільки у вас багажу? Pieces of BAGGAGE. Скільки штук багажу? We bought some new LUGGAGE for our trip. Купили собі нові валізи для своєї подорожі. В аеропорту ви можете побачити вивіски LUGGAGE Reclaim, BAGGAGE Reclaim. До речі, запрошую переглянути відео «Англійська в аеропорту», всі слова, які вам можуть знадобитися для подорожі. Залишу вам посилання під цим відео. Але, звичайно, різниця криється між британською та американською англійською. Тож в британській англійській LUGGAGE та BAGGAGE означають одне й те саме. Це валізи, ваші чемодани, ваші сумки, чи то пусті, чи вже наповнені. Але в британській англійській LUGGAGE частіше використовується. А ось в американській англійській, коли говорять LUGGAGE, то мають на увазі валізи, чемодани, сумки, але пусті. Наприклад, ви скажете I need to buy some new LUGGAGE for my trip. Мені потрібні нові валізи. Ви ж будете їх купувати пустими. Або ви скажете I bought some new LUGGAGE for myself. Я вже купила якісь там нові валізи, і вони стоять пусті. LUGGAGE. А коли скажуть BAGGAGE в американській англійській, це буде означати, що цей LUGGAGE вже наповнений вашими речами, тому він став BAGGAGE. Тобто LUGGAGE – пусті валізи, BAGGAGE – повні валізи. Але не сприймайте це як 100% правило. Орієнтуємося на більшість носіїв мови. Більшість людей в Америці на наповнені валізи скажуть BAGGAGE, а на пустий багаж скажуть LUGGAGE. А хтось скаже інакше. Це не є 100% золоте правило. Принципова різниця між LUGGAGE та BAGGAGE і в британській англійській, і в американській англійській наступна. Слово LUGGAGE в англійській мові завжди має пряме значення і означає багаж, валізи, сумки в прямому значенні цього слова, в прямому контексті. LUGGAGE – це багаж, валізи. А ось слово BAGGAGE можна використовувати в фігуративному контексті, метафоричному значенні. Emotional baggage – емоційний багаж. Ось той багаж емоцій, які людина має. Emotional baggage. Political baggage – свої політичні упередження. Не дуже ви любите, коли до вас в гості приходить ось той Uncle Bob, тому що він завжди з собою приносить свій political baggage, приносить свій політичний багаж, починає розмовляти на тему політики. Political baggage або a personal baggage. Все, що може вмістити в собі багаж людини, і емоції, і політичні упередження, і що завгодно, і характер. Personal baggage. He met a nice girl, but looks like she has too much emotional baggage. Він зустрів хорошу дівчину, але виглядає так, що вона має занадто великий емоційний багаж. Well, you cannot change a person. You can only accept them with all their personal baggage. Ну що ж, ти не можеш змінити людину, ти можеш тільки прийняти її з усім її персональним багажем. Слово LUGGAGE в такому контексті не може бути використаним. Але коли ви подорожуєте, неважливо, можете говорити і LUGGAGE, і BAGGAGE, вас зрозуміють, тим паче аеропорт чи вокзал – це є інтернаціональне середовище. Тож BAGGAGE чи LUGGAGE, you choose. Ось і вся різниця. Якщо вам сподобалось, якщо було цікаво і корисно, не забудьте поставити лайк цьому відео і побачимося в наступному!